Друзі, всім доброго здоров'ячка. Приїхали на пасіку, маємо роботу. Зараз дивлюся на ці, що ми ставили ловушки для ос. В принципі, нормально вони себе показують. Досить таки багато цієї гадості набилося, треба якоїсь жидкості подобавляти. Бачите, вже вони попереверталися, але результат хороший, тому що ос є чимало. У нас чотири такі ці стояло. У всіх фактично досить таки багато ос набралося. І шершнів трошки є. Ну, коротше кажучи, здавалося б, прості такі осоловки, а <laughs> осоловки, оце я придумав. Але працюють нормально. Так що боротися з ними треба. Ось в мене є один вулик, їх тут, до речі, я колись у відео згадував, я щось думав, що вони вже там вибились, а вони, сволочі, там живуть. Тому вже сюди в костюмі полізу, бо той раз оса вкусила. Мають вони прохід. Недороботки по вуликах. Це перші вулики робив на поганенькому такому інструменті. Так, цікаво, що там самі наші бджілки, чи вони їх не хекнули. Бджілки на місці. Ну, а з осами щось будемо робити. Так що такі от справи. От ці ловушки для ос примітивні, але досить таки нормально працюють. Всім миру, добра і Божої благодаті.